Дуже непогано.
Як наголосили під час наради керівник комунального підприємства теплозабезпечення Тетяна Баранівська та заступник міського голови Леонід Якубовський, у Коростені існує загроза відключення тепла через борги.
В квартирах тепло. Міста. Не виникає питання розрахунку бюджетних установ.
НАК «Нафтогаз» вимагає своєчасну оплату без відтермінування.
Люди ж маєте право, живуть в приватних будинках селі. Ми займаємося цією забороненістю.
І хоча влада вже неодноразово зверталась до споживачів тепла, тобто до нас з вами, розрахуватися вчасно,
Теплопостачання, вони готові подати тепло і подати тепло стабільно.
Лист, наявність ідентифікаційного коду.
віз і нині там.
З початком опалювального сезону практично кожного року у нас виникають питання з оплатою за газ. Чому? Тому що влітку якось це питання менше кого цікавить, тому що влітку і так тепло і воно не болить. За літній період ми, як правило, завжди розраховуємося за той газ, що ми спожили в опалювальний сезон. На жаль, цього року такого не сталося. За останні 6 років, які я тут працюю, перший раз така ситуація, що на початок опалювального сезону у нас була заборгованість за газ 11,5 мільйонів. Це заборгованість за той спожитий газ, який ми спожили протягом опалювального періоду за 2010-2011 рік.
Є, отримати підійде до тої людині тільки потрібно чуть-чуть людей, буду розповідати про питання заборгованості за газ, не хочу мити на Україні.
За словами фахівців, тільки невелика частина боржників – це ті, хто дійсно неспроможний заплатити. Решта просто не хочуть сплачувати, але тепло в своїй оселі вони отримують.
Несвоєчасна оплата споживачів за спожиту теплову енергію, звичайно, ускладнює роботу підприємства. В частині того, що відсутність обігових коштів ускладнює можливість підприємству провести всі необхідні заходи і роботи для того, щоб підприємство було в справному стані, всі основні засоби і надавати послуги. Чомусь підприємство знаходить можливість і підготувало господарство до зими і готує, тобто свої обов'язки, технічний персонал і підприємство виконує. І сьогодні всі засоби теплопостачання, вони готові подати тепло і подати тепло стабільно. Якщо брати в розрізі наших споживачів, то бюджетні установи і госуслугові установи складають 25% від споживачів, які ми надаємо послуги. Значить, ці споживачі розуміють, що розраховуватися треба вчасно. Теплова енергія – це така ж продукція, як всі остальні види продукції. Населення сьогодні чомусь думає, що підприємство може виступати кредитором і не в повній мірі, не своєчасно, не в повній мірі розраховуватися.
Як наголосила Тетяна Баранівська, підприємство постійно проводить роботу з боржниками.
Юридичних осіб, фізичних осіб, саме пеня роботу з боржниками.
Це індивідуальний обхід, робота з керівниками підприємств міста, де працюють боржники.
Це індивідуальний обхід боржників, розмови.
Подаються позовні заяви до суду про примусове стягнення боргу, але результат невтішний.
Повідомлятися в виконавчу службу в напрямку пошевелити. Ну, все це.
Проблема у нас сьогодні саме з тими людьми, якщо взяти заборгованість цих 6 мільйонів, от станом на 1 листопада, значить, заборгованість населення 8 мільйонів. Ну, це з них вже місячне нарахування жовтневе 2,5 мільйона, до 3 місяців це 1 700 000. І от ці 3 мільйона, це саме на сьогоднішній день, це ті виконавчі листи та заборгованість, яка знаходиться на виконанні виконавчої служби. І сьогодні тільки в Коростені На виконанні знаходиться така сума 3 мільйони. Якщо взяти Новоград, то це 400 тисяч. І у нас сьогодні підприємство працює в правовому полі. Є заборгованість, є, значить, позовна заява, є рішення суду, є виконавче провадження. В зв'язку з тим, що примусове стягнення обмеження 20% від зарплати і пенсії, ну, звичайно, і при щомісячному стягненні працівниками ДВС ці борги гасяться повільно.
Враховуючи складну ситуацію, міське підприємство теплозабезпечення звертається до споживачів з проханням розрахуватися за теплову енергію.
Наше, яке надає послуги з теплопостачання, повністю готове, актуальне, нікого переконувати не треба.
Якщо у найближчі декілька днів цього не станеться, то 7 листопада о 10 годині котельні міста буде відключено від газопостачання.
Всі це прекрасно розуміють.
Що стосується виконання судових рішень по стягненню боргу за теплопостачання, таких рішень у нас було на виконанні на протязі року 609. По 136 таких рішеннях, 136 таких рішень виконані. Значить, фактично стягнуто 58 тисяч 379 гривень. Це невелика сума, і відсоток складає всього 22. Це значно нижче по іншим напрямкам роботи. Ну тут, ну, правильно ви сказали, специфіка, скажімо так, виконання таких рішень. Це і на законодавчому рівні, дещо ми обмежені, скажімо так, в видах примусових стягнень максимальною сумою стягнення. Не можна накласти, звернути стягнення на житло громадянина, якщо сума боргу не перевищує 10 мінімальних розмірів заробітної плати. Ну і там є ще свої нюанси.
Якщо ми хочемо хліба чи молока, ми їх купуємо. Чому ж, отримуючи тепло, вважаємо, що воно безкоштовне і за нього не потрібно платити або заплатить сусід?
За літній період ми, як правило, завжди розраховуємося, що
Чи не виглядає це як звичайна крадіжка? Можливо, час зупинитися?
спочатку я хочу почути начальника управління житлово-комунального господарства.